Рішення прийшло до мене стати військовою у 2014 році, коли я навчалася в Херсонському базовому медичному коледжі. Це був третій курс, і тоді розпочались події Майдану і АТО. І тоді я зрозуміла, що не вистачає медиків на полі бою, і мені захотілося принести максимальну користь, бути корисною своїми професійними здібностями і піти до війська, щоб врятувати життя. Я призвалася в Миколаївську частину. Це була 36-та окрема бригада морської піхоти. Я була просто медсестрою на командному пункті бригади. Ми з лікарем приймали там хворих, інколи виїжджали на позиції, оглядали хворих, направляли в госпіталь. От, і пізніше <clears throat> я була прикомандирована в батальйон морської піхоти, який знаходився ближче туди до позицій, ближче до нуля. Півроку Миколаїв, півроку Маріуполь, Широкіно. І от 3 роки ротації були в Широкіному. Повномасштабне вторгнення ми зустріли в секторі в Маріуполі. Пізніше нам було дано наказ переїхати вже на завод Ілліча і займати вже оборону самого заводу. З кожним днем це коло, <clears throat> скажімо так, бойових дій, воно все звужувалося і звужувалось. Поступово у нас закінчувалась провізія, на нас постійно на завод сипали все, що можна, артилерію, гради, авіабомби. І ми от зайняли на заводі один підвал, один бункер. От, я там зі своїми хлопцями була. Так. Ми розуміли, що росіяни знають, де ми знаходимося, вони навіть знали цей підвал. Ми вимушені були вже шукати інший бункер, того що це був вже, ну, так пристреляний, що, ну, я не знаю, нас би могло там просто завалити, ми б не відкопались. І хлопці знайшли інший бункер, і піхота їхня ходила навколо заводу, і танки. Ну, тримались, допоки було БК і їжа, ну, можна було триматись, і хлопці ще були, ну, в такому бойовому дусі. От, але я ж кажу, от з кожним днем згасало це відчуття надії. Закінчилась їжа настільки, що хлопці вже думали стріляти голубів, бо, наприклад, якщо там варіант взяти з собаками, їх не було. Їх не було, тому що ну, собаки водяться там, де є їжа якась, де можна десь щось там поїсти, а ну, <laughs> у нас не було нічого. Тримались на тому, що їли один раз в день. Це була ну, така невеличка мисочка якоїсь крупи. Вже, ну, про м'ясо взагалі всі давно забули, картопля там таке.
От, тримались на таких крупах і водички такі жовтенькі з труб зливали. Вийти на поверхню — це вже ну, дорівнювало, знаєте, вже такому самогубству. Тобто ніхто вже не виходив лишній раз. Якщо раніше хлопці ходили там на спостережні пункти і вони займали якусь оборону, там просто наблюдали за тим, де там ідуть росіянці, то останні дні вони вже не виходили. Чекали на якесь рішення, що вище військове командування все ж таки дасть нам якийсь план дій, що нам робити. І в той момент, от, якщо б вони сказали виходити, ми б вийшли. Якщо б вони сказали там прориватись, ми проривались, але наказу ніякого не було. І ми чекали, чекали, дозвонилися до президента, який сказав, що ну, ситуація така, що до вас ніхто не прийде. Ніхто не прийде, і ви можете діяти на ваш розсуд. Тоді ще вся бригада прийняла рішення, ну, скажімо так, і прийняв на себе відповідальність за цей прорив комбріг Баранюк. Ну, і прийшли наші командири після цього совіщання і сказали, що будемо прориватися. Це якесь чудо, тому що нас було видно і відчуття, знаєте, таке, що на нас дивились росіянці, але типу, вони думали, ну, дамо їм там ще якийсь шанс, подивимося, що вони там будуть робити. Ну, просто наче як знущались, тому що нас могли обстріляти в будь-якої хвилини. І то, що їде колона техніки, виїжджає з заводу, ну, це теж було помітно. Деякі машини були знищені, а більшість вижила. Більшість вижила, більшість в полоні, їх захопили в полон. Да. Багато хто тоді загубився, але ну, більшість в полоні, тобто живі. Коли наш прорив перший не состоявся, командир нашого підрозділу прийшов після наради і каже, ну, тут уже кожен сам за себе, тобто кожен вже вирішує для себе свою долю. Ми з моїм чоловіком і ще з трьома нашими офіцерами, інженерами прийняли рішення виходити, дійшли до цього частного сектору. Ми зайняли будиночок такий напівзруйнований, і побачили вікно, що іде до нас чоловік, заходить в цей будинок, ну, такий підстаркуватий, каже, можете мене не боятись, не переживайте, мене тут на районі називають укропом, я типа свій. Я вам допоможу, нікому нічого не скажу. От, типу, покажу вам дорогу, куди виходити. Десь на ранок, о 5 ранку у нас буде вистріл з РПГ по криші будівлі нашої, і починається шквальний вогонь у всі вікна. Ну, везде, що можна, починає обстрілюватись. Ми скочуємося з ліжка на підлогу, ну, просто пулі отак летять, свистять, ми просто лежимо, нічого не робимо.
Ну і десь після 10, ну десь прилічно було, не знаю, 5, може 10 хвилин нас так обстрілювали, обстрілювали. І потім ми чуємо ну, російську мову, що до нас звертаються з вулиці, типу, виходьте з піднятими руками. От, і ми розуміємо, що цей дід нас здав, цей, ну, який начебто укроп, він нас здав. От, ну, і нам нічого не залишалось, як вийти. Вони там нас допитували, всі наші речі, вони, ну, передивлялись, хлопців там били автоматами. То ми їм правду сказали одразу, що ми з морської піхоти, ми були на Азовсталі, і ми, типу, нічого не хочемо, просто вийти додому. От, благали нас відпустити, але, звісно, ми не були почуті. Нас повезли в Оленівку, теж з чоловіком разом, так вийшло. В Оленівці вже я його бачила останній раз, нас розвели теж по баракам, чоловіків окремо, жінок окремо. Після Оленівки нас перевезли в Таганрог. В Таганрозі 4 доби, це вже така колонія, ну, серйозна. Там уже СІЗО, там уже, ну, професіонали нас приймали, знущались конкретно. Нас кидали, швиряли, там, штовхали, тягали за волосся. В Севастополі там 10 днів, і потім уже везли на обмін. З полону на другий день пішла до жіночого лікаря, і він мені сказав, що це вже третій триместр, це 12-й тиждень. Тобто весь час повномасштабного вторгнення я була вагітна. Чоловік, ну, наскільки мені відомо, зі слів обміняних, він в Мордовії. З ним за 2 роки не було жодного там контакту, листа, дзвінка, нічого не було. А я знаю, що він живий, з передостаннього обміну були хлопці, які його бачили, які сиділи з ним в камері. Вони казали, що він живий, там тримається. У мене є синочок, здоровенький, гарненький, на тата дуже схожий. Він не бачив і навіть не знає, що я народила, ну немає йому як навіть повідомити, листи мої, я так зрозуміла, що не доходили до нього.